Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Перед переговорами Лукашенка знову нив і нагнітав, а ось покурив де не треба. Джерела передають про вибухи на аеродромі Ліди вночі 28 лютого, куди зовсім не так давно прибували російські пілоти. Пишуть про загоряння двох винищувачів та аварійну ситуацію на аеродромі. Шість пілотів РФ загинули. Пишуть про після повторної детонації загинули й до 15 білоруських пілотів. Крім того, велика кількість поранених техніків та охорони аеродрому після вибуху цистерни та авіатопливом. Температура була дуже страшна. Деталі перевіряються. Надамо вам більше подробиць згодом. В той же час Україні важливо знищувати об'єкти окупантів, які впливають на хід війни проти нашої держави, навіть якщо вони розташовані на території країни-агресорки Росії. До цього списку належать, зокрема, військові частини, військові склади, нафтові бази тощо. Більше того, до таких об'єктів варто бити і на території Білорусі, яка допомагає російським загарбникам воювати проти України. Таку думку висловив колишній голова Луганської військово-цивільної адміністрації, екс-заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньопереміщених осіб Георгій Тука в інтерв'ю Главреду. Існують сотні, навіть тисячі реперних точок на території прикордонних областей РФ, залізничні станції, нафтові бази, військові склади, військові частини, і їх необхідно системно знищувати. Між іншим, це стосується не тільки території Білорусі, але й Білорусі. Звичайно, Україні невигідно отримати додатковий фронт, але й лишатися хлопчиком для биття, коли з території Білорусі продовжують завдаватися удари по наших мирних містах, а ми у відповідь мовчки спостерігаємо, не можна, зазначає Тука. Він наголосив, білоруси повинні відчути, до яких наслідків може призвести така підла позиція як їхнього самопроголошеного президента Олександра Лукашенка, так і їх самих. В той же час Білорусь, яка є співучасником повномасштабного вторгнення РФ в Україну, могла отримати зміщення у ракетному озброєнні. Про це пише Defense Express, аналізуючи стрільби ракетного комплексу «Полонез», який білоруські військові провели на одному із полігонів Росії. Вказується, що, судячи з опублікованих кадрів, на пускову установку було завантажено транспортно-пускові контейнери різних розмірів, що може вказувати на використання різних типів ракет під час цих тренувань. Автори польського ресурсу Defense 24 припускають, що білоруські військові могли вести стрільбу із «Полонеза» на дальність до 300 кілометрів, адже це ще наприкінці 23-го року білоруські пропагандисти заявляли про появу у збройних силах комплексу «Полонез М», який відрізняється зі збільшеною дальністю польоту. Також польські журналісти нагадують, що у минулому році білоруські військові проводили навчання із використанням «Полонез» біля кордону з Польщею. У свою чергу військові експерти Defense Express зазначають, що якщо пропагандисти озвучують реальні дані про збільшення дальності стрільби з комплексів «Полонез», це може означати, що Білорусь могла отримати від Китаю до цих комплексів балістичні ракети типу М-20. Вони мають заявлену дальність стрільби до 280-300 кілометрів. Також підкреслюється, що у такому випадку виникає не тільки пряма загроза для України, але й для Польщі, проти якої ці ракетні комплекси цілком можуть бути націлені у разі великої війни Кремля проти НАТО. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.